У цьому відео я хочу розказати вам, які ж бувають типи раку грудей, чому деякі з них можуть розвиватись зовсім непомітно, а деякі атакують просто блискавично, і як від цього залежить вибір терапії. Нагадаю, якщо ви самостійно знайшли пухлину у грудях, або ж якщо її діагностували під час профілактичного огляду чи планового огляду грудей, і вона є підозрілою, обов'язково потрібно зробити трепан-біопсію з подальшим гістологічним та імуногістохімічним дослідженням, щоб зрозуміти, яка саме пухлина у ваших молочних залозах. Рак молочної залози можна розділити на два великі типи: на неінвазивний та інвазивний рак. Неінвазивний або рак in situ, тобто рак на місці, це пухлина, яка поки що не проросла за межі початкової тканини. Інвазивний – це ті пухлини, клітини яких можуть проростати в навколишні тканини і утворювати метастази. Важливу роль відіграє і рецепторний статус пухлини, наявність гормональних рецепторів, естрогенових та прогестеронових, а також білок HER2. Всю цю інформацію пацієнтка отримує якраз таки після гістологічного та імуногістохімічного дослідження пухлини. Давайте розглянемо основні типи раку молочної залози. Перший тип – це протокова карцинома in situ або DCIS. Починається цей тип раку у клітинах, які вистеляють грудні протоки. Якщо пухлина не проросла за межі протоки, це пухлина in situ, тобто це рак на місці, пухлина, яку можна успішно лікувати за умови вчасної діагностики. Якщо ж пухлина проростає через стінки протоків, рак стає інвазивним і може поширюватися далі. Другий тип раку – це лобулярна карцинома або ж ЛЦИС. Виникає в дольках молочної залози, це структури, що продукують молоко. Під час діагностики може не утворювати чіткої пухлини, тому цей тип патології складніше виявити на ранніх стадіях. Регулярні обстеження тут особливо важливі. До речі, ці типи раку найчастіше діагностують під час рутинної, тобто профілактичної мамографії. У попередніх відео я говорив вам про те, що мамографія є золотим стандартом у виявленні саме пухлинних процесів. Так от, крім цього, вона показує наявність мікрокальцифікатів, які, згруповуючись, якраз таки і можуть вказувати на початок або зародження протокової карциноми. Третій тип – це запальний рак або інфільтративно-набрякова форма раку молочної залози.
Характеризується вона в першу чергу почервонінням, набряком та зміною шкіри. Шкіра може нагадувати апельсинову кірку. Цей тип раку в порівнянні з іншими типами є мало поширеним. Його діагностують близько 5% випадків. Але високу небезпеку він становить тому, що деякі лікарі або пацієнти можуть помилково сприймати його за мастит і лікувати зовсім неправильно. В той час це високоагресивна форма, яка може дуже швидко прогресувати, і дорогоцінний час буде втрачено. Для діагностики цього типу раку використовують ультразвукове дослідження молочних залоз, мамографію, в деяких випадках МРТ молочних залоз з контрастуванням та підтверджують тип пухлини за допомогою панч-біопсії для гістології та імуногістохімії. Четвертий тип раку – це тричі негативний. Це рак, який не має рецепторів естрогену, прогестерону та не експресує білок HER2. Зазвичай він більш агресивний та потребує в першу чергу лікування хіміотерапією. Раннє виявлення тут особливо важливе. До речі, цей тип раку є підступним в тому плані, що під час діагностики пухлини можуть нагадувати дещо доброякісні утворення. Наступний п'ятий тип онкології молочної залози – це HER2 позитивний рак. Саме так називається білок, який міститься на самій поверхні клітини і відповідає за ріст і поділ. Коли стається збій, цього білку виробляється більше, отже, клітина може рости швидше. Але зараз є можливість застосовувати таргетні препарати, які блокують цей білок і зупиняють прогрес пухлини. Наступний шостий тип раку молочної залози має назву гормонзалежний тип раку. Він поділяється на люмінальний А або на люмінальний Б тип. Хочу сказати, що цей тип раку найбільш часто діагностують у молочній залозі. Пухлина має рецептори до естрогену і прогестерону, тому її ріст може залежати і залежить, точніше, від цих гормонів. Гормональна терапія може суттєво уповільнити або ж і зовсім заблокувати розвиток захворювання. Всі ці типи онкологічних пухлин в молочних залозах виставляються за результатами гістологічного та імуногістохімічного досліджень. У кожної жінки індивідуально по співвідношенню естрогенових, прогестеронових, HER2 рецепторів та Ki-67, це індекс проліферації клітин. В залежності від співвідношень цих факторів ми і визначаємо тип злоякісного утворення. То чому ж так важливо враховувати тип раку?
Кожен різновид раку молочної залози відрізняється не лише своєю поведінкою, а й чутливістю до лікування. У вибудові плану лікування пацієнта важливо дотримуватися або обирати оптимальну терапію. До прикладу, під час гормонально залежних форм можна відключити пухлину від гормонального живлення. При HER-позитивному раку молочної залози можна застосовувати таргетні препарати, які і блокують цей білок HER2. При тричі негативних формах зазвичай використовують інтенсивні курси хіміотерапії, так як таргетна терапія або ж гормонотерапія тут може бути зовсім неефективною. Правильне встановлення типу раку молочної залози та лікування також впливає на прогноз і ймовірність рецидивів. Деякі форми можуть поширюватися повільніше, інші ж давати метастази доволі швидко. Тричі негативний частіше дає ранні рецидиви, тоді як, до прикладу, гормонзалежні типи раку піддаються комплексній терапії. Пам'ятайте, що при виборі лікування важливий індивідуальний підхід. Генетика, загальний стан здоров'я, наявність мутацій BRCA1, BRCA2 – все це обов'язково враховують під час вибору лікування, адже рецепторний статус – це лише один з ключів до персоналізованого підходу. І, звичайно ж, надважливим є післялікувальний моніторинг. В залежності від типів раку можуть знадобитися різні контрольні обстеження або ж пролонговане прийняття гормональних чи таргетних препаратів. Моніторинг дає змогу вчасно виявити будь-які рецидиви або зміни в перебігу здоров'я. Пам'ятайте, що рак молочної залози ніколи не розглядається як єдиний діагноз. Це цілий спектр різних хвороб в організмі людини. Кожен різновид має власні секрети, кожен різновид має власні слабкі місця. Знання, що саме за пухлина розвивається, це величезна перевага на шляху до ефективного лікування. Не варто відкладати обстеження та консультації, адже чим раніше виявлено проблему, тим вище шанси взяти її під контроль. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе та не нехтуйте профілактикою. Вона може врятувати ваше життя. Любіть себе та будьте здорові. І якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та ваші запитання в коментарях. Па-па!